У дощову погоду дістатися через ці калюжі до житла практично неможливо, адже вони перетворюються у чималі озера. Мешканці цього будинку багато років звертаються до комунальників з проханням, аби ті залатали ці ями. Та проблема і досі не вирішена, тому житомиряни звернулись до народного контролю. Житомирянка Вікторія розповідає, ці ями створюють проблеми усім мешканцям будинку, адже після дощу добратись до під'їздів дуже складно.
У мене маленька дитина, коли я виходила з коляскою, і тут дощ, там день, півдня, тут все розливається, взагалі не пройти нікуди. Це доводило до сліз. Туди треба в руках нести коляску. Коли виносиш ще мусор, то це взагалі велика проблема. Це, я думаю, для кожної мами, яка тут є, і цей під'їзд, ну прям від того до цього тут взагалі нема, тому що тут і всі йдуть, не машини приїхати, і з дитиною ходити, це дуже важко.
Ця калюжа вже, мабуть, років п'ять, як вона розбивається машинами, тому що тут стоянки машин, не можна не пройти, не проїхати, дітям не можна вийти на вулицю, не можна сміття винести до мусорки. Ця калюжа розбита до той степені, що як йде дощ, то розливається вода від одного під'їзду до другого. Як хочеш, так і винеси це сміття.
Комунальники, які обслуговують цей будинок, журналістам народного контролю розповіли, про проблему знають і погоджуються з тим, що цю ділянку треба ремонтувати.
Мы э, подавали заявку на вышестоящему э, нашему руководству. Вот, э, сейчас ждем э, рассмотрения наших, э, ну, не только наших и всех ЖЭКов, это само рассмотрение этих заявок.
У міськраді додають, гроші на роботи виділять, і тоді жеківці візьмуться лагодити дорогу.
Адрес Хлебная, шестнадцать по асфальтобетонному покрытию прибудинковой территории действительно стоит у нас в титуле на виконання, на виконання робіт. Этот объект мы планируем действительно отремонтировать в этом году.
Ми перевіримо, чи відремонтують дорогу біля цього будинку. Галина Ковальчук, Олег Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.